Під час сьогоднішньої нічної атаки ворожий безпілотник пролетів у безпосередній близькості до Хмельницької атомної електростанції. Росія продовжує ядерний шантаж, направляючи ракети та дрони в бік українських АЕС. Сьогоднішній інцидент з шахедом біля Хмельницької атомної електростанції – чергове підтвердження, написав голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Окрім цього, ворог вдарив по території сільськогосподарського підприємства на Чугуївщині. Там є поранені. Внаслідок влучання загорілася будівля складського приміщення. Постраждали двоє працівників господарств, чоловіки 40 та 34 років. А от Служба безпеки України затримала демобілізованого строковика Віталія Грищенка за співпрацю з російською розвідкою, яка відбувалася через його батьків. До речі, він фіксував локації Збройних сил України, але був затриманий на гарячому. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві військові тиждень стерегли свої авто і спіймали паліїв. Двоє чоловіків отримали пропозиції легких грошей. Під час виконання завдання вони і потрапили в руку бійцям, які перебували у відпустці. Тепер палії матимуть роботу не в столиці, а на передовій. А от в Одесі знесуть пам'ятник Пушкіну. Усі відповідні розпорядження вже підписані. Про це проінформував керівник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Одесити та інші активісти вже тривалий час вимагали знести цей монумент, аргументуючи це тим, що він є символом російської окупації. Натомість місцева влада відкидала такі слова. Ну і наостанок маємо приємні новини. Перше тюленятко Веделла народилося поблизу української антарктичної станції Академік Вернадський. Хлопчик побачив світ на острові Вінтер, що розташований навпроти острова Галіндез. Зараз малюк важить близько 30 кілограмів, але завдяки поживному молоку мами за 3 місяці він набере 90 кілограмів. Дорослі тюлені Венделла, до речі, важать 400 кілограмів. Українські полярники зараз обирають ім'я для малюка і пропонують усіх охочих пропонувати свої варіанти. Таким був підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE», але не останній на сьогодні, адже о 17:50 мій колега Вадим Ярошенко приготує для вас підсумки дня. Залишайтеся з нами, а я повертаюсь в основну студію, аби зі своїми колегами підбити підсумки цього ефіру.